Голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив: чергова нічна масована атака російського агресора. Є влучання шахедів в об'єкт інфраструктури в Світловодську. Пожежу оперативно локалізували, обійшлося без загиблих і травмованих. День медичних працівників відзначатимуть в Україні двадцять сьомого липня. Відповідний указ номер триста двадцять сім дріб дві тисячі двадцять три опублікували тринадцятого червня. Про це йдеться на сайті Кіровоградської обласної ради. В рамках шефства Олександрійської районної військової адміністрації над військовою частиною тринадцятого червня гвардійців Олександрійської авіаційної бази запросили відвідати учнів одного з навчальних закладів Олександрійського району та провести заходи з національно-патріотичного виховання. Авіатори вже не вперше є гостями цього закладу. Під час бесід гвардійці розповіли про свій військовий шлях, участь у відсічі збройної агресії та захисті батьківщини. Інструктори частини показали учням засоби захисту, бронежилети та каски, а військовий медик розповів про методи надання домедичної допомоги. На знак подяки адміністрація та учні закладу підготували невелику концертну програму для своїх гостей, зазначено на сторінці військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Відкрито збір пластикових пляшок. Волонтери наповнюють їх питною водою і транспортують на Херсонщину до населених пунктів, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Двічі на тиждень вони везуть до трьохсот пляшок по п'ять літрів. Збір проводить волонтер благодійної організації «Християнська місія милосердя і здоров'я» Олександр Рубан. Якщо ви маєте непотрібну пластикову тару об'ємом п'ять та більше літрів, прохання підвозити їх за адресою місто Олександрія, вулиця Східна, п'ятдесят дев'ять, район дитячої лікарні. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят чотири двадцять вісім сорок. Збір триває щодня, повідомляє прес-служба міської ради. Координаційний центр волонтерів звертається до всіх, хто бажає допомогти мешканцям Херсонщини. Зараз потрібні такі речі: човни, рятувальні жилети, гумові чоботи, лопати, граблі, гумові рукавиці, примуси, газові горілки, невеликі балони, павербанки, м'ясні консерви у залізних банках, енергетичні батончики, снеки на швидкий перекус, їжа швидкого приготування. Потреби у речах, домашній закрутці, крупах, макаронах немає.
Троє наших спортсменів відстоюватимуть честь усієї України на змаганнях із кікбоксингу ВАКО в Будапешті. Про це йдеться на сторінці Сергія Кузьменка. Це вихованці Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Володимир Суржик, Максим Дерев'янко та Андрій Михайленко. Тренери Олексій Кравченко та Сергій Торожнюк. Міський голова зустрівся із хлопцями і побажав їм успіхів. Кубок світу пройде п'ятнадцятого червня в Угорщині. Будемо вболівати всією Олександрією.